26-та позачергова сесія Прилуцької міської ради, запланована на 7 грудня, як і дві попередні, що мали б відбутися минулого тижня, так і не відкрилася за відсутності кворуму. Депутати, які не відвідували сесії минулоріч, продовжують ігнорувати пленарні засідання попри війну, говорять їх колеги.
У минулому році ці депутати також не ходили на сесії, тим самим спричинили невирішення дуже багато питань, які пов'язані з життєдіяльністю міста, наших мешканців. І найстрашніше те, що війна, повномасштабний наступ Росії не навчив нікого гуртуватися. І на даний час депутати так і не прийшли на сесію. І найважливіші питання, які на даний час це генератори, бомбосховища, так і не будуть вирішені.
Наскільки мені відомо, що таких проблем особливо в воєнний період, у воєнний час, проблем з функціонуванням місцевого самоврядування, особливо міських рад, таких ніде не зафіксовано і не чутно про них. Є, звичайно, всякі розбіжності, але вони все вирішуються. І в воєнний час повинні ми всі об'єднатися заради того, щоб заради перемоги, щоб наші прилучани не бачили і не відчували оці негаразди, оці всі незручності, які випливають за те, що сесії міської ради просто не збираються.
Головний лікар Прилуцької міської дитячої лікарні Анна Худолій вкотре приходить у сесійну залу міської ради у сподіванні на вирішення проблемного для її закладу питання.
А саме придбання трьохфазного генератора для підпитки котельні, тобто насоси у котельні для опалення дитячої лікарні, тому що при такій ситуації з відключенням електроенергії, при тому, що ми входимо і відключають наш заклад згідно графіків, заклад не може бути обігрітий, і мінусова температура може призвести до замерзання системи. І ми чітко розуміємо, що по такій погоді злита система опалення – це вже закритий законсервований заклад до наступного сезону. Це, мабуть, уже четвертий раз ми приходимо сюди в очікуванні, що сесія таки відбудеться і наше питання буде хоча б розглянуте і погоджене.
Міський голова Ольга Попенко говорить, що наразі через війну, через кризу в енергетичній системі держави у Прилуках накопичилося чимало нагальних для громади питань, які потребують вирішення як виконавчим комітетом, так і депутатським корпусом.
На сьогодні було заплановано проведення засідання виконавчого комітету і позачергової сесії. Дуже приємно сказати, що на засідання виконавчого комітету з'явились практично всі члени виконавчого комітету, знайдено порозуміння, проголосовані всі питання. Ще раз буду вам повторювати, що це дуже важливі питання. Це і прийнята програма по підтримці Збройних сил України, це і програма про придбання генераторів, а нам треба ще Давати генератори. Тому таке порозуміння є, і це дуже добре. На сьогодні ми планували і проведення позачергової сесії. Ну, не відбулася сесія, тому завтра будуть проводитися ще у нас консультації. І, звичайно, будемо планувати проведення сесії на п'ятницю, на 9 грудня. Знову ж таки, на сесію треба виносити досить важливі питання. І в нас їх на сьогодні зібралося більше як 30 питань. Це і питання самостійної фінансової діяльності окремих закладів освіти, це і питання харчування діток. Але серед усіх питань найважливіше – це придбання генераторів для нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», це і виділення коштів для придбання палива, щоб ці генератори працювали. До того ж на сьогодні, і вже досить давно, це вже пройшов вже час, мабуть, вже більше місяця, то півтора місяця, розроблена документація щодо облаштування захисної споруди в загальноосвітній школі номер 13, адже практично всі школи працюють, і такі школи, як 13-та школа, 2-га школа, 14-та школа не має своєї захисної споруди. І ми планували, якщо ми подивимось, ми облаштуємо цю захисну споруду, то можна буде планувати там встановити таку захисну споруду і в другій школі, можна встановити і в 14-й школі. У нас немає такої захисної споруди і у дитячій установі номер 2, немає захисної споруди у дитячій установі номер 10. Тому, от бачите, таких питань дуже багато. Ну, ще раз буду говорити, будемо планувати, будемо обговорити ще раз порядок денний і будемо планувати проведення сесії на п'ятницю.
Це вже буде четверта поспіль позачергова сесія Прилуцької міської ради, оголошена за два останні тижні.